Вітаю вас на каналі! Сьогодні говоримо про гороскоп для Овна на 2026 рік. 2026 рік для овнів – це період, коли життя ніби каже: ти готовий до більшого. Але більше – це не швидше і не голосніше, а глибше та усвідомленіше. Ви входите в період, коли імпульсивні рішення більше не працюють, так як раніше. Натомість відкриваються можливості для тих, хто вміє тримати курс і відповідати за свій вибір. Головна тема року – перехід від боротьби до управління. Овни вчаться не доводити свою силу, а користуватися нею розумно. Рік підштовхуватиме до серйозних змін у професійній сфері. Для когось це зростання статусу, для когось зміна напрямку, але в будь-якому разі 2026 рік не терпить поверхневого ставлення до роботи. Вам важливо усвідомити, де ви працюєте на автоматі, а де будуєте своє майбутнє. Можливі перевірки, відповідальні рішення, моменти, коли потрібно взяти на себе лідерство. Все, що вибудовується цього року, має довготривалий ефект. Фінансова тема тісно пов'язана з самооцінкою. 2026 рік навчає овнів ставити межі, не працювати за ідею, не знецінювати свою працю, не брати на себе чужу відповідальність. Доходи можуть зростати, але лише там, де є структура, план і чітке розуміння своєї цінності. 2026 рік – це рік чесності із собою насамперед. У стосунках більше не вийде грати роль або тягнути союз на власній енергії. Цей рік покаже, хто поруч насправді, де є баланс, а де звичка або залежність. Можливі як глибокі зближення, так і завершення зв'язків, що вичерпали себе. Але все це не втрати, а звільнення місця для справжнього. Овни ставатимуть більш спокійними, але водночас сильнішими. З'явиться здатність зупинятися, аналізувати, слухати свою інтуїцію. Це рік внутрішньої опори, коли вам уже не потрібне постійне схвалення ззовні.
Важливо навчитися відновлювати свою енергію, а не жити в режимі постійного напруження. 2026 рік для овнів – це не просто новий етап, а точка внутрішнього дорослішання. Всесвіт вимагатиме від вас не імпульсу, а усвідомленої сили. Рік змусить змінити підхід до грошей, відповідальності, стосунків і власної ролі у світі. Це час, коли ви перестаєте доводити і починаєте керувати. А тепер про основне по місяцям. Отже, січень, початок року, принесе напруження у сфері роботи та соціального статусу. Можливі перевірки, дедлайни, розмови з керівництвом. Овни відчують, більше не можна працювати на автоматі. Січень закладає фундамент року. Дисципліна стане вашим головним союзником. Ключ до успіху – відповідальність, репутація, кар'єрний напрям. Лютий. Очікується перелом у мисленні, ви почнете інакше дивитися на плани свого майбутнього. Можливе несподіване знайомство або ідея, яка змінить вектор розвитку. Старі мрії або оновляться, або відпадуть назавжди. Ключ до успіху – нові цілі, союзники, інсайти. Березень – це місяць пробудження внутрішнього овна. Місяць особистої сили. Ви повертаєте собі впевненість, харизму, бажання діяти. Можливий важливий крок – запуск проекту, сміливе рішення, визнання власної цінності, ключ до успіху, самовираження, лідерство та старт. Квітень. Це буде точка тиші перед ривком. Енергія піде всередину. Виникне потреба усамітнення, аналізу, закриття старих емоційних історій. Добре працювати з підсвідомістю, страхами та минулим. Ключ до успіху – очищення, інтуїція, завершення всіх розпочатих раніше справ. Травень. Це місяць фінансового фокусу, питання грошей, самостійності, стабільності. І все це вийде на перший план. Можливі нові джерела доходу або необхідність серйозного фінансового рішення. Ви будете вчитися цінувати свою працю. Ключ до успіху – дохід, ресурси, фінансова зрілість. Червень.
Це місяць активного спілкування, поїздок, документів. Важлива інформація може прийти несподівано. Це буде прекрасний час для навчання, переговорів, медійної діяльності. Ключем до успіху будуть контакти, угоди та навчання. Липень. Місяць фокусу на сім'ї, житлі, внутрішній безпеці, можливі переїзд, ремонт або важлива розмова з родичами. Старі сімейні сценарії потребуватимуть перегляду. Ключем до успіху будуть сім'я, стабільність та емоційна база. Серпень. Яскравий місяць для любові, самовираження та радості, романтичні події, натхнення, увага до вас, але не плутайте пристрасть із залежністю. Ключем до успіху будуть кохання, діти, творчість. Вересень. Прийде час навести порядок, повернення до режиму, роботи над деталями та здоров'ям. Чудовий час для систематизації свого життя. Те, що ви впорядкуєте зараз, працюватиме довго. Ключ до успіху – дисципліна, здоров'я та ефективність. Жовтень. Партнерські теми вийдуть на передній план. Кохання, бізнес, договори. Хтось піде, хтось займе важливе місце у вашому житті. Рік перевіряє, чи є баланс. Ключем до успіху будуть вибір та чесність. Листопад. Це буде місяць глибини і трансформації. Місяць сильних емоцій і внутрішніх змін. Можливі фінансові питання, пов'язані з іншими людьми. Старі страхи можуть вийти назовні, щоб ви нарешті від них звільнилися. Ключ до успіху – трансформація, близькість та ресурси. Грудень. Фінал року відкриє нове бачення майбутнього. Подорожі, навчання, переосмислення шляху. Ви дивитеся далі, ніж раніше, і готові до великого кроку у 2027 році. Ключем до успіху буде сенс, розвиток, нова перспектива. Головне послання 2026 року для Овна – це ваша сила, яка більше не в імпульсі, а в усвідомленому виборі. Там, де ви берете відповідальність, відкриваються нові двері. 2026 рік не про різкі ривки, а про стійкий шлях угору.
Там, де ви обираєте відповідальність, чесність і дисципліну, відкриваються нові двері. Це рік, у якому Овен дорослішає, і саме в цьому його головна сила. З Новим роком! Підписуйтеся на канал і ставте лайки.